Друзі, усіх вітаю! Я тут взяла мисочку і першим ділом біжу обірвати ягоди. У мене там залишились порічки і смородина. Ми вже його тут общипали, так в свіжому вигляді їли. І ось цей залишок, що залишився, я зараз зірву і в морозильну камеру, напевно, що відправлю. Тут його небагато залишилось, але просто шкода, бо вже починає перестигати, бачу, сохнути. Ось, тож його треба швидесенько обірвати. Почала я обривати ягоди, і мені така думка прийшла до голови, можливо, компот закрити. Але як прийшла, так і відійшла, <laughs> тому що їх тут дуже мало, на одну банку і то може і не вистачить. І ще побачила таку проблему, що майже нижні гілочки лежать всі на землі. Тобто, напевно, що на наступний рік ранньою весною потрібно давати якусь опору, бо більшість ягід, які на цих нижніх гілках, вони просто погнили на землі. Зовсім якось недобре виходить. Значить, вже на наступний рік візьму до уваги. Ось тут я вже дориваю така кисла смородинка. Вона хоч кисла, але смачна. Ось. А попередня була така велика ягода і солодка, теж дуже смачна. Так, ягідки вже несу мити, просушу і відправлю в морозильну камеру. Тут я вже приходжу в свій квітник, хочу сьогодні пообстригати троянди, які повідцвітали. Бачите, скільки пелюсток валяється. І ще раз заглядаю до цієї шикарної, вона розквітла. Дивіться, вона спочатку якась жовта, а потім, ну, ви бачите, який колір. Вона розмір такий з долоню, виходить, дуже красива. Тут я таку композицію зробила, тут каналізаційний люк на цьому місці, виходить. Літом ми взагалі ним не користуємось. Тож таке місце пусте, виходить. Там в корзині один чорнобривець і астри синьо-білі пересадила. Так, що в нас по гортензії, ту, що я лікувала? А поки що нічого. Єдине, що оце суцвіття починає такий рожевий, рожевий колір набирати. А листя поки що не знаю, ніякого результату не видно. Ну, побачимо. Я просто пізно схаменулась, дуже пізно почала її рятувати. Ось, до цієї іншої постійно заглядаю, чи вона там не в'яже на квіточки, ці бульбашки. Але, напевно, що в цьому році вона вже не буде цвісти. Ось, вона, напевно, що весною примерзла трошки. Ну, нічого, на наступний рік буду краще її утеплювати. Я думаю, буде гарно їй все. Цей рододендрон гарно починає рости.
Побачимо, що він собою представляє. Дуже красиво має бути. Ось і ця шикарна лілія зацвіла. Боже, друзі, як вона пахне. Аромат стоїть просто на півквітника. Я не знаю, я до неї разів 20 на день приходжу. Ця червона, теж така величезна квітка, красива. Ще дві має бути поруч біля неї. Ось і біль в мене там є одна така біленька. І поруч біля неї. А ці рожеві махрові, я не знаю, чи вони просто зупинились в рості, десь дощ їм. Я не знаю, чи навредив, чи що, не хоче вона розквітати поки що. Може, ще все зміниться. Агератуми почали гарно розвиватися. Вони такі величенькі розростаються, красиві. Так, що тут далі в нас? Ось ця троянда, наче там щось пускає з листочка. Да, якийсь бульбашок пускає. Значить, добре. По ідеї прийнялась. Це така фіолетово-біла, дуже гарна, я показувала. Піду ще подивлюсь в той квітник. Тут також все позаростало бур'янами вже. Я, в принципі, тут і давненько нічого не робила. Ну, нічого, то невелика проблема. Тут також треба пообстригати сухі квіти. Ось я не люблю, що це воно таке стоїть сухе, там потім облітає, мені не подобається. Мені треба його все обстригти. Там опору треба дати, коротше. Постійно якась робота біля них є. Але я люблю таке. Ось така нова троянда має розквітнути. І оці красиві мені подобаються. Гарні. Тут багато квіток на ній має бути, накидала. Так, ось ця рожева хризантемка, що я звідти пересадила, прийнялась, наче все добре її. І троянда ця також. Це я обірвала це листя сухе, це молоденьке було, воно зрозуміло, що не прижилось. А тут тому нічого немає старшому листі. Абрикоска моя також. Так, що тут по огірочках, теж їх потрібно підв'язати. Я оце минулого разу підв'язувала, бачите, я постійно так і треба направляти правильно. А поруч той, що поруч огірок, якимось чудом десь пропала верхушка. Я не знаю, хто її звідти зняв, <laughs> чи Денис, чи Лорд, але десь вона пропала, ну нічого. Там вже скоро будуть огірочки, там вже бачу другого пагона гарного пустила, де догори йти. Бачите, які огірочки.
Ще поки маленькі, але ж вони швиденько виростають. Якийсь тиждень і вже будемо свої огірки їсти. Помідорки. Треба сьогодні теж розчистити, попідв'язувати, які там. Ось там таке гронко гарне висить. Дивіться, я вже не пам'ятаю, які тут сорта. Дивіться, скільки багатенько на одному кущику. Ну, побачимо. Так, а в мене задача сьогодні стоїть огірки оці всі підв'язати обов'язково, бо вони вже починають в різні сторони плестися.
Лорд, тікай.
То не годиться нікуди. Ось так я їх в рядок не можу пустити, бо поміж перцями будуть. І на забор не хочу, бо там ми інколи лорда залишаємо, і тобто це зразу їх не буде, коротше кажучи. Їх потрібно догори, в мене така ідея появилася, їх, получається, до грушки якось підв'язати. На мотузочок, ну, якось якимось чином їх до грушки підв'язати. Чим я буду і займатися. Ось перчики тут, ой, тобто баклажани цвітуть вже. Там вже навіть і баклажанчики починають появлятись маленькі. Формується. Вони якось так стоять, стоять на місці, а потім раз і починають швидко рости. Перці мої такі, звісно, бажають кращого. Ну, слимаки трошки їх там погризли, але і мені залишили. Також там вже перчинка, бачите, яка мелькнула перчинка. Ось така. Значить, щось буде.
Тут я вже закінчую обстригати ці квіти, що перецвіли, виходить. Я взагалі не шкодую, тому що так зразу естетичніше, краще виглядає, чистіший квітник і кущ від пересохлих, і швидше буде пагони пускати на нові троянди і радувати вас ціле літо і цілу осінь свіжими гарними квітами. Так, тут добралась вже до огірків, довго думала, як і що його примайструвати сюди. По-перше, в мене не оказалось мотузочки такої, як я хотіла. Тож я взяла звичайну капронову колготку, яка мені вже не потрібна, прив'язала до брусочка і брусочок забила в землю, і ось так, а другий кінець до грушки прив'язала. І вийшла така опора. Тут розумію, що брусочок треба трошечки ближче до корінчика прибити, щоб не поламався сам кущ огірка. Переробляю все заново. Ось так назад, отак краще буде. Ось на флоксові після оприскування вже набагато менше цих плям. Вони ще є, але набагато менше. Ще раз оприскати і буде нормально. Ось він вже скоро буде зацвітати. Після пересадки даже дуже хорошо себе почуває. Такий рожевенький, дуже красивий буде. Зараз я буду садити таку красиву рослинку, яка називається бальзамін садовий. Це однорічна рослинка. Ось такий результат получився. Тут у мене не прийнялась одна гацанія, здається. Я посадила туди посередину і ось так, бачите, хаотично порозкидала по квітничку, там, де були пусті місця.
Я думаю, буде красиво. І там залишились такі малесенькі-малесенькі були біля них. Я їх сюди ось так посадила під бордюрчик. Трошки там, трошки з другої сторони. Буде красиво. Так, огірочки в мене ось такі получилися. Я думаю, їм буде хорошо. Воно так міцно тримається. Поки що підв'язала три куща, бо цих ще два малесеньких. Я не хочу їх дергати, щоб не зламати випадково. Ось, хай поки, ось тим не зовсім малесенькі, нехай поки стоять так, трошечки буду контролювати. Поки виростуть, то підв'яжу. Бо лордік вже тут зазіхає на них, да? Ось. Така стіна буде з огірочків. З тої і з тої сторони можна буде зручно достати. Помідори попідв'язувала вище. Ось так, бо якось так швидко вони ростуть, навіть і незамітно. І на що я звернула увагу, що в деяких місцях є жовті листочки. Тобто фітофтора, напевно, що появляється. Треба в терміновому порядку якусь або профілактику робити. Я там знаю один рецепт з чесника, напевно, що треба буде. Не напевно, що обов'язково треба буде зробити. Ось. І оприскати, бачите, ось цей бур'янець тут на цих стежинках. Такий дрібнесенький, дрібнесенький. Я його чим більше рву, тим більше він проростає такою, прям ковром таким росте. Він мені вже набрид, я вже просто не маю сил з ним боротися. То я хочу його оприскати такими пестицидами. Це так точечно, можна сказати, буде обережненько, щоб на рослини не попадати, щоб його спалити звідси, бо не хочу я постійно в ньому ковирятись. Так, і в мене вже посходила редисочка. Я її пролила хорошо, це рукола, а тут ось редиска, дивіться, вся одна, один в один посходила. Я її вже попелом посипала, бо тільки зійшла і вже бачу, там пів листка немає, вже якась зараза сідає на нього, хоче її з'їсти. Комахи, може, скоріш за все, бо там багато їх є. Ось тут такі справи получаються. Ось це я ще забула підв'язати помідор. Нічого, зараз підв'яжу. Така гронка, такі продовгуваті помідорки. Ось тут так теж густенько. Скоро вже будемо їсти помідори. Так, друзі, всім дякую за увагу.